Дівчата, привіт! З вами Лара на каналі Beauty Chick Speaks. І в цьому відео я хочу вам показати, що мені надарували друзі. У мене наче рік без покупок. Моя ціль цього року була змінімалізувати свої косметичні запаси. Але, як кажуть, не тут-то було. <laughs> Різдво, Новий рік, свята. Ти потім оце зустрічаєшся з знайомими, вони тобі дарують подарунки, і в результаті твоя колекція лише збільшується. Я вже жартую, якщо далі так піде, то в мене в кінці року буде збільшення моєї інвентаризації, моїх запасів, а не зменшення, як я хотіла. Отже, давайте подивимося, що там мені такого понадарували. І перше мені подарували ось такий набір цілий з Nivea, в якому аж п'ять, скільки? п'ять продуктів. Ось це такий універсальний кремчик для тіла і, в принципі, для всього, для обличчя, тіла і рук. Я його буду використовувати як кремчик для тіла чи рук більше. Далі така водичка міцелярна для демакіяжу. А потім ось такий гельчик для душу, дезік і помадка. Гарненький, дуже класичний такий набір. А мені подобається, в принципі, тут такі всі, скажімо, продукти, які, скажімо так, завжди пригодяться, тому я, в принципі, задоволена. Подивимося, як воно буде на практиці, коли я вже буду використовувати ці всі продукти. На цьому ми не закінчуємо. Далі мені ще подарували один набір, тільки цього разу це був набір від Dove. Він мав ось такий в собі ось таку косметику. Це є гель для душа, ось цей, дуже гарний запах з екстрактом лотосу, ось, і рисова вода в складі є, дуже гарний запах такий, до речі, дуже маленьке упакування, двісті двадцять п'ять мілілітрів, це взагалі якесь таке мініатюрненьке, скажу чесно, мабуть, на місяць використання і все. Потім ось такий дезодорант Advanced Care Helps Smooth, якийсь такий з вітаміном бе три. Чесно кажучи, з Dove дезодорантів в мене не було, тому я не знаю, як вони будуть справлятися. Дуже цікаво. Звісно, я собі випробую, коли прийде на нього черга. І ось такий лосьйончик для тіла, теж з лотосом, теж дуже гарний запах, і це двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось. Ось такі подаруночки. Далі мені подарували ось такий а, набір.
для обличчя від фірми Ava Laboratorium. Це є польська фірма. Як ви вже здогадуєтесь, я живу в Польщі, <laughs> тому показую дуже часто польську косметику. Дивіться, це є саме гель для вмивання з алоє вера і бетаїном. Мені дуже подобається тут склад, він чудовий, дуже натуральний, дуже такий файний, тому я думаю, що для чутливої шкіри, для суховатої шкіри він буде саме те. А взагалі я вам скажу, що якщо вас цікавить тема складів, я можу вам дещо цікаве розповісти. Я в складах косметики дуже добре розбираюся, тому а, якщо вас ця тема цікавить, я вам окремо ще зніму а, відео із аналізом складів косметики і доведу вам, що <laughs> дорогі фірми це геть не означає, що це хороша косметика, тому що не упаковка тут грає роль, а саме-саме, що там всередині цієї упаковки. Хоча упаковки вони вміють робити дуже гарні. Ось, і з цієї самої серії в нас є тонік, теж алоє вера, алантоїн, теж дуже гарний склад, прям чудовий. А, ось в нас є на високому місці дуже алоє вера гель, тому має бути класний. Взагалі це Ава Лабораторіум, я знайома з цією фірмою, колись в мене були ну, кілька продуктів з них, і всі вони були дуже хороші, вони мають натуральні склади, тому я рекомендую, якщо ви колись собі десь їх, її побачите, або коли ви, не знаю, будете в Польщі, вони продаються в магазині Хебе. Ось, ну або, я думаю, я думаю, на мейкапі, на Нотіно, на оцих всіх <laughs> інтернаціональних сайтах ці всі фірми, вони доступні. Тим більше це польські, це нічого, скажімо так, такого ексклюзивного. І мені подарували ось такий кремчик Rituals. От, The Ritual, The Ritual of Jing. Ах, ну що вам сказати про ці, про цю взагалі фірму Rituals? Якщо вам сказати чесно, я в них бачу гарні упаковки, гарні запахи, а склади можуть бути трішки кращі. <laughs> Я серйозно. Звісно, тут є натуральні екстракти, тут, звісно, є якісь там олійки туди-сюди, але, повірте мені, є набагато кращі креми, які коштують менше і не роблять такого буму. Так, це гарно покласти в сумочку, так, воно виглядає класно, воно це, але повірте мені, <laughs> Звертайте краще увагу на склади, тому що склади – це саме те, що, скажімо так, вбирає наша шкіра. І буде недоречно замикати на це очі і дивитись лише на гарні упаковки. Як ви бачите, цей кремчик має сімдесят мілілітрів, це є непогано як для крему для рук. Більше я вам розкажу про нього у наступних відео. А, можливо, я зніму відео, де проаналізую склад а, детально, щоб ви побачили, що ось такі фірми, як Rituals, такі фірми, як Vichy, це далеко-далеко не <laughs> фірми не ахті. Хоча вони розрекламовані і коштують досить-досить дорого. Ось таке в мене відео получилося. Я надіюсь, вам було цікаво подивитись, чим там моя колекція а, збагатилася. Ось ось такі ці всі продукти. Гарні, насправді, подарунки мені дуже а, сподобалися. Ось, ну, єдине, зараз ми підрахуємо, як змінились мої запаси косметичні. І так, що в мене вийшло? Тепер в моїй колекції в мене було дев'ять гелів для душу, а зараз в мене їх одинадцять, тому що прибуло ще два. Далі креми для рук у мене було чотири і прибуло ще два, тому що цей Rituals і оцей з Nivea я буду теж використовувати на руки, тому в результаті в мене ще шість кремів в запасі. Далі креми для тіла в мене було шість і прибув оцей з Dove, тобто сім. І а, далі гелі для обличчя в мене було шість, гель для обличчя ось з Ava Laboratories, тому їх сім тепер. І тоніків було шість в запасі, і ще один е, добавився оцей тонік, тому вже їх сім. Ось такі в мене тепер зміни. Ну, нічого, що поробити, як то кажуть. <laughs> Буду надіятися, що мені не будуть дарувати косметику прям кожного місяця, і мені вдасться все-таки змінімалізувати а, трошки свої запаси. Ну, але як є, так є. Я надіюсь, вам було цікаво. Буду знімати, якщо будуть якісь зміни. І до нових зустрічей. Розкажіть, що вам подарували на новорічні свята і після Нового року. Мені буде дуже цікаво. І наступне відео я вам зніму пусті баночки січня. Там трошки мені назбиралося, так що подивитесь, що мені вдалося теж використати. Ну і до зустрічі! Гарного настрою всім! Па-па-па-па!